Привіт, друзі! Вас вітає канал Сільське подвір'я. І ми сьогодні не на своєму подвір'ї, а на подвір'ї у батьків. І у нас сьогодні важлива робота. Дивіться, яку маємо важливу роботу.
Остання путь.
Остання путь. Одного прибрали вчора, у останню путь відвели, а сьогодні другого. А де в нього ще дриги є?
<laughs> Тіло живе.
<laughs> Тіло живе. Добре, давай, берися до роботи. Файна свинюшка. А, але буде свіжина файна. Дивися, дивися, Таранчук, дивися, як він файно на тебе дивиться.
Таранчук.
<laughs>
Де, то навіть очей не видко.
Чи не видко, жиром заплили. Але файна свинюшка. Ця свинюшка скорець буде мати точно.
Буде, буде.
Правда? Дивись, яка виглядає.
Буде, ну.
Ну, воно чуть-чуть збільшує камера, але не дуже.
Так, добре.
Що, берешся спочатку до загривка, так?
Давай до загрівка шмалити то і це. Але ніж мені віддай.
То таке я вам скажу, що мама тішиться, що файну свинюшку прогодувала, а ми трохи пасемо задних чоловіком, бо наші коротші і сильніші <laughs> вдалися. Так що, друзі, сива свиня – це саме то. Я не кажу, що чорна погана, чорна теж не погана.
Сало чорне.
Але са... так, так, але сало чорне. Що зробити? Сало чорне.
Як заводиш, пані.
Так, воно таке потім чорне, таке нефайне. Щоб ви розуміли, друзі, спочатку чоловік шмалит починає з загривка. Обов'язково з загривка, бо того, що, бо того, що загривок, його треба зо два-три рази переходити. Бери ножик. О. Його треба, той загривок, я кажу, що зо два-три рази переходити, ні?
О, третю губа.
Шерсть груба на загривку, так. Але нічого, зараз буде чорне, а потім буде таке файненьке, біленьке. <laughs> Ну, якось так. Добре, йду я до другої роботи, а потім продовжимо, покажу, що далі буде. Загривок чоловік буде шмалити, яка груба шерсть, чоловік буде за два-три рази перешмалювати обов'язково. Добре, побігла далі. То й що ти зробив доброго? Чуєш?
Га.
Що ти зробив доброго? Була сива свиня, зробив якесь чорне, тут якесь кольорове. Що ти зробив? Та вже роби по-людськи якось, ні?
В останню путь так все робить.
Останню путь. <laughs> Добре, наразі якось так.
Ну що, друзі, робимо з чорної свині білу. Ні, спочатку була сіра, потім чорна. Потім ось така чорна була, чорна, чорна. А тепер буде біленька-біленька зараз. Це з тої свині, що кажуть, що сало чорне.
Але все одно сало всередині чорне, ти навіть не...
А та, та ти що, серйозно?
Серйозно.
А хто його їсти буде, як воно таке чорне буде?
Негри.
Негри будуть їсти.
Такі, як ми. <laughs>
Так, так. Мусимо це зробити до порядку, щоб батьків трохи висвободити їм руки, трохи розв'язати руки. Бо це теж клопітно. І свині, і самі не дуже здорові хворіють, і якось так. Так, так що ми їм те все поскладаємо у слоїки і нехай споживають здорові. А далі буде, як буде. Побачимо. Були би вони нам здорові. А свиня – це набутна річ. Ми ще поки годний прогодуємо. А що це свиня? Свиня таке, як ми маємо, то до Великодня у квітні місяці заріжеш чи в березні, та й вже маєш собі свіжину.
Це свиня, знаєш, та як свиня, та як курка.
Пів, пів року та й можна різати. Так, це свиня.
Захотів, собі зарізав і все.
Ну так, так, так.
Свіженького. А великий що? Великий склав слойки.
І най чекає до Великодня.
Ну і чекай до великий.
Най перемерзає, правда?
Та.
А то м'ясо перемерзне, потім на Великдень ти його запечеш, а воно смаку не має.
Воно навіть не смаку немає.
Так, ну якось так. Робимо порядок, коротше. Чоловіче, кажеш, файна свинка си вдала?
Ні.
Не файна?
Ну, що, що тут є файно?
Файна, дивись, яке стегничко файне. А, задне. Люкс м'яско таке. Супер. <clears throat> Так. Є і сальце. Файненьке сальце. Ну, є і м'яско. Є всього нормально. Але десь, десь загальну вагу буде скільки, чоловіче? вісімдесят буде чи більше?
Більше.
Більше, як вісімдесят, правда? Цей більший був, як вчорашній, ні? Чути, чути було у руках, як, як, цей, як ти його валкував. <laughs> А таки, така свинюшка в'єтнамська. Така свинюшка. Ну, якби на два пальці сала, ну є на два, на три, але переважно на два пальці. Така є трохи прошарок такий гарненький. Ну, гарна свинюшка.
Гарна свинюшка, всі задоволені, дякувати Богові. Будуть батьки мати, що їсти, були би здорові нам. А то все решту приробиться. А далі вже ми будемо приробляти. Та й така гарна нотка. Гарна нотка на таранчуку. До свіжих відео. Па-па-па-па.